Всім вітання з Мюнхена. Тут сьогодні стартувала безпекова конференція і вже можна поділитись першими емоціями і першими враженнями. Безумовно, головною подією дня стала звістка про можливу смерть в російській колонії Олексія Навального. Попри певний український скептицизм до цієї персони, на Заході він був таким собі лідером опозиції і, власне, надією на зміни в Росії і на майбутнє Росії після Путіна. Своєю смертю, чи принаймні новинами про це, безумовно, забився ефір, і українська тематика навіть трошки відійшла в сторону. Тим не менш, що точно відчувається на Заході щодо українського питання, це змінюється позиція щодо довгостроковості можливого конфлікту з Росією. Якщо ще рік тому і навіть десь півроку тому були розмови про те, що конфлікт може завершитися досить швидко, то зараз європейські лідери, і, зокрема наші співрозмовники в дипломатичних колах, зізнаються, що Європа все більше втягується в нашу війну, в наш конфлікт. Німеччина та Франція, очевидно, розуміють, що за ними буде європейське лідерство у випадку того, що Дональд Трамп стане президентом США і підтримка України уріжеться. І загалом європейські лідери готові, і йде такий поступовий процес їхнього втягування в цей конфлікт на більш серйозному, більш довгостроковому рівні. Сьогодні також Володимир Зеленський підписав разом з канцлером Шольцом так звану угоду про безпекові гарантії для України. Це потужний документ, про що заявив і сам президент України. Загалом була собі навіть така певна конкуренція про те, хто перший стане другим в цій ситуації, тому що англійці першими підписали такі гарантії безпеки для України, а між Німеччиною і Францією була така конкурентні перегони, і, як ми бачимо, німці все ж таки випередили французів, і президент Зеленський в першу чергу заїхав до Берліну і, власне, підписав ці гарантії. Документ іде про повноцінну підтримку і про всеосяжну допомогу Україні. Власне, не тільки про це говорять на конференції, говорять і про те, і про необхідність втягування і колаборації між українським ВПК та європейськими виробниками озброєння. Загалом багато говорять про виробництво озброєння, багато говорять і про витрати на власне озброєння і на оборону. Наприклад, міністр економіки, міністр фінансів Німеччини сьогодні підкреслив, що вперше за довгий період часу Німеччина витратить на оборону більше 2% свого ВВП. Варто зазначити, що це, власне, той самий міністр фінансів, який в перший день вторгнення давав нам 3 дні і казав, що немає потреби допомагати Україні, оскільки поставки не встигнуть налагодитись, а України вже не буде. Як бачимо, Україна є, як бачимо, Попри складний переговорний процес щодо української підтримки, Україна тримається, і українці дійсно героїчно і на фронтах, і на певних дипломатичних, економічних напрямках себе проявляють. Тут у Мюнхені я також зустрів цілу таку невеличку делегацію українських військовослужбовців. Вони дуже виділялися в пікселі серед простих людей. Серед них була і Юлія Паєвська, Тайра, і наші поранені військовослужбовці з ампутаціями кінцівок. Загалом вони доносять до європейських партнерів позицію про необхідність, власне, допомоги Україні, необхідність продовження цих процесів і загалом розповідають про певну ситуацію, яка все ж таки є дійсно на фронтах, і про те, що вони чують від своїх співрозмовників. Такий живий діалог, він потрібен і він важливий. Попри те, важливо розуміти, що багато залежить від нас самих. Очевидно, серед настроїв, серед співрозмовників наших, що емоція такої підтримки, саме емоційної прив'язаності до України, вона потроху проходить і залишаються сухі факти. Європейці дійсно цікавляться, чи готові ми ще воювати, чи є для цього люди, також чи боремось ми з корупцією і чи можемо витримати реально подальший тиск росіян. Ми ж відповідаємо, що реально в українців просто немає вибору, але з допомогою партнерів стримувати ворога буде ефективніше і простіше. Завтра до Мюнхена прибуває президент Володимир Зеленський, очікуємо його потужних заяв. І очевидно, що завтрашній день буде для нас найбільш насиченим, головним, тому ми продовжуємо, ми працюємо тут і продовжуємо вести діалог стосовно нашої підтримки і стосовно позиції України в поствоєнному світі і того, що залишиться замість Росії.